Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. На тридцяте чергове засідання виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році із двадцяти восьми членів виконавчого ком-, комітету прибуло двадцять один. Згідно статті п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконк-, виконкому є правомочним. Засідання виконкому оголошую від-, відкритим. Проект рішень, які сьогодні виносяться на розгляд, обговорено на засіданнях відповідних комісій виконавчого комітету міської ради та погоджено у відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. Пропоную проголосувати за порядок, взяти, взяти порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. У кого які будуть пропозиції або доповнення до порядку денного? Пропонується затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про відключення будинків від мереж постач-, постачання гарячої води. Будь ласка, Олександр Григорович Діденко.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про відключення будинків від мереж постачання гарячої води. Розглянувши звернення власників житлових будинків, далі за списком перераховувати не буду, на відповідних профільних комісіях управління житлово-комунального господарства підготувало проект рішення дозволити відключити від мереж мережі постачання гарячої води будинків за адресою. Також не буду перераховувати, ви їх всі бачите на екрані. І цим же ж проектом рішення ми надаємо, за яких умов у нас проходить відключення е, цих житлових будинків від гарячого водопостачання. Тобто власники, пункт один один. Власник, співвласник забезпечує розрахування проекту відключення будівлі від гарячого водопостачання.
Обр- Обрана схема має забезпечення опалення місць загального користування, ізоляцію та перенесення транзитних стояків, зміну внутрішньої будинкової системи на газопостачання або на електрику. Відключення пунктом один два, відключення будинків від гарячого водопостачання здійснюється виконавцем відповідної комунальної послуги.
Хто за те, щоб проект рішення взяти за основу? Проти? Утримався? Дякую. Які будуть пропозиції? Голосуємо. Прийнято проект рішення. Наступне питання. Про затвердження положення про комісію з обстеження пошкоджених об'єктів культурної спадщини Лубенської міської територіальної громади внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Юрій Миколайович, будь ласка.
Доброго дня. Прошу затвердити положення, адже ми розуміємо прекрасно, в який період ми живемо. Дане положення розроблено відповідними вищими нормативними інституціями і включаючи Кабінет міністрів України. Я думаю, після того, як ми затвердимо положення про затвердження цієї комісії, на слідуючий виконком ми запропонуємо кількісний і якісний склад відповідної комісії.
Дякую, Юрій Миколайович. Хто за те, щоб проект, проект рішення взяти за основу? Проти? Утримався? Дякую. Які будуть питання? Пропозиції? Переходимо до голосування. Будь ласка, голосуємо. Наступне питання. Рішення прийнято. Дякую. Про проходження плану проведення масових заходів у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року в закладах культури Лубенської територіальної громади. Юрій Миколайович, будь ласка.
Традиційно ми заходи затверджуємо на виконкомі. Прошу затвердити, погодити. І хочу сказати традиційно теж, що всі ці заходи проходять, ну, крім виступу хору «Вірьовки», то для моральної розгрузки, який буде виступати в Київській Русі, для підтримки Збройних сил України.
Дякую, Юрій Миколайович. Хто за те, щоб проект рішення взяти за основу? Голосуємо. Проти? Утримався? Дякую. Які будуть питання, пропозиції?
Дякую.
Голосуємо.
Я нажимав, не знаю. Рішення прийнято. Да, дякую. Наступне питання.
Дякую.
Про затвердження актів та визнання жилих будинків непридатними для проживання. Світлана Михайловна, будь ласка.
Добрий день. Розглянувши звернення управління з питань комунального майна та земельних відносин виконавчого комітету, а також звернення громадянки Охріменко щодо визнання їх об'єктів непридатними для проживання, було проведено відповідні обстеження та запропоновано затвердити акти з обстеження жилих будинків з метою встановлення їх непридатності, а саме квартиру номер два по вулиці Січових Стрільців, двадцять два в селі Войниха та жилий будинок по вулиці Тараса Шевченка, чотирнадцять в селі Солониця.
Дякую. Хто за те, щоб проект рішення взяти за основу, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Дякую. Які будуть питання, пропозиції? Переходимо до голосування. Голосуємо.
Відключене постачання.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про присвоєння адрес об'єктам нерухомого майна за межами населених пунктів. Світлана Михайловна, будь ласка.
Розглянувши звернення П В Г П «Автотранс» щодо упорядкування адреси автозаправному комплексу, керуючись законодавством України, запропоновано найменувати новий іменований об'єкт на території Лубенської територіальної громади, а саме Полтавська область, Лубенський район, Лубенська територіальна громада, автодорога Київ-Харків-Довжанський, двісті сьомий кілометр.
Дякую. Пропоную проект рішення взяти за основу. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Які будуть питання, пропозиції? Переходимо до голосування. Будь ласка, голосуємо. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до положення про комісію з розгляду питань надання твердого палива у вигляді дров та матеріальної допомоги населенню Лубенської територіальної громади у новій редакції. Віктор Олексійович, будь ласка, слухаємо.
У нас за рахунок коштів місцевого бюджету виплачується допомоги членам сімей загиблого. Пропонується розширити коло, оскільки, оскільки за певних життєвих обставин потребують надання допомоги е, ті члени сім'ї, які е, мають, ну, певні родинні зв'язки, але це не первинні, не батьки, не діти, а там, наприклад, брати і тому інше.
Дякую, Микола. Які будуть Виключено. Дякую. Прошу проект рішення взяти за основу. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Як будуть питання, пропозиції з цього питання? Прошу визначатися. Голосуємо. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень виконавчого комітету Лубенської міської ради.
У зв'язку з кадровими змінами та з метою забезпечення ефективної роботи комісії виконавчого комітету Лубенської міської ради пропонується внести зміни до рішень виконавчого комітету, а зокрема, внести зміни до складу двох комісій, затвердити їх нові редакції. Громадська комісія житлових питань. Все.
Дякую, Марія Михайловна. Пропоную проект рішення взяти за основу. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Питання, пропозиції.
В цілому.
Прошу визначатися. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження рішення виконавчого комітету та розпоряджень Лубенського міського голови, прийнятих між засіданнями виконавчого комітету. Проект рішення всім розіслано. Прошу проект рішення взяти за основу. Питання, пропозиції з цього питання. Прошу проголосувати.